Вітаю вас, дорогі друзі! Слава Україні! Сьогодні я вам розкажу гороскоп здоров'я на жовтень 2023 року. Видимий рух Сонця та планет у жовтні 2023 року буде впливати на стан здоров'я. Причому кожна планета буде впливати по-своєму на людський організм, що може викликати різні його порушення. Щоб зберегти здоров'я, бажано приділяти увагу впливу планет. Сонце до 23 жовтня буде рухатись знаком Терезів. В цей час психічний стан людини буде значно впливати на обмін речовин, викликати різкі його коливання, а також впливати на імунну систему, роботу нирок і видільної системи. Порушення роботи цих систем будуть проявлятись у вигляді шкірних захворювань, алергії та головного болю через коливання тиску. Для профілактики бажано пити сечогінні, жовчогінні та регулюючі обмін речовини лікарські трави. Для зміцнення здоров'я необхідно заспокоювати психіку хорошим настроєм і оточенням, а також завчасно проходити комплекси лікування у санаторіях, профілакторіях, туристичних якихось походах. У харчуванні необхідно обмежити прийом солодкого, гострого та копченого, в усьому проявляти почуття міри. З 24 жовтня сонце почне рухатись по Скорпіону. В цей час емоції людини будуть впливати на хімічний склад крові та усієї рідини в організмі, через що обмін речовин буде швидко змінюватись на всіх рівнях, що може викликати збільшення або зниження ваги, появу пухлини, отруєння, запалення статевих органів, геморой, хвороби серця, горла, зниження імунітету і інфекційні хвороби. Для підтримки здоров'я необхідно суворо дотримуватись режиму дня, вчасно лягати спати, щоб прокидатись зі сходом сонця, в їжі та напоях необхідно проявляти помірність, уникати надмірностей гострої та копченої їжі. А ранні морози або різке потепління впливатиме на роботу печінки та жовчного міхура, тому в такі моменти необхідно пити настої жовчогінних трав, щоб своєчасно виводити жовч.
Тепер ми подивимося на рух планет. Ось бачите, це на 1 жовтня, а це на 31 жовтня. Що буде відбуватися? Ось, ми, значить, дивимося рух Меркурія. Значить, Меркурій, ось він, бачите, це на початок і потім це на кінець. Фактично він буде спочатку йти як вранішня зоря, тобто впереді сонця сходити, а вже у кінці місяця, навпаки, він буде, значить, вечірньою зорею сходити після заходу сонця, але після заходу сонця його майже не буде видно. І він буде з'єднуватися ще й з Марсом. Таким чином, значить, до 5 жовтня Меркурій рухатиметься знаком Діви. Ось, бачите, до Діви він дойде. Що посилить вплив на нервову систему, травлення, роботу кишечнику, лімфатичну систему, можуть виникнути неврози кишечнику, метеоризми, непрохідність, зараження глистами. Через безладне харчування може порушитись робота серцево-судинної системи і обмін речовин. Порушення роботи внутрішніх органів викличе їх набряклість, можуть збільшитись лімфатичні вузли, молочні залози, навіть у чоловіків. А з 6 до 22 жовтня Меркурій рухатиметься знаком Терезів, що буде викликати нервову збудливість, яка вплине на роботу нирок, внаслідок чого можуть виникати ниркові кольки, затримка сечовипускання, спазми сечоводу, радикуліт, невралгія і головні болі з нудотою. А от уже з 23 жовтня Меркурій буде рухатись по знаку Скорпіона, що вплине на нервову систему. В результаті через нервову напругу можуть початись розлад сечостатевої системи, порушення менструального циклу, захворювання передміхурової залози, статевих органів, ендокринної системи, невралгії горла та рук, заїкання. Тому от в цей період краще, у кого є такі, значить, вже ну, порушення здоров'я, треба відвідати лікарів, пройти аналізи, вообще поставити своє здоров'я під нагляд, тобто провести діагностику. Значить, тепер ми подивимось на рух Венери.
Ось Венера у нас, бачите, вона у нас буде на початок, значить, місяця вранішньою зорею, і на кінець теж буде вранішньою зорею. І відступатиме від Сонця на максимальну свою відстань, це до 47 градусів. Буде доходити відстань між Сонцем та Венерою. Тобто вона буде ще задовго до сходу Сонця сходити на небосхилі. От. І до 9 жовтня Венера рухатиметься знаком Лева. Ось, бачите, Лева. Що буде викликати підвищену возбудливість, ненаситність, нестриманість. Це негативно впливатиме на роботу серцево-судинної системи. Ось у цей період вам треба в усьому, значить, проявляти міру, контролювати, значить, кількість їжі, кількість води і взагалі всього, що ви будете робити, його треба переводити у кількість, тобто не дозволяти перебільшувати. Можуть виникати непритомність, порушення кровообігу, захворювання серця і болю в спині. Тобто тут, бачите, до 9 числа не можна носити на спині щось важке. Це дуже небезпечно. От. У цьому місяці необхідно приділяти увагу недомаганням та хворобам, бо вони можуть перейти в хронічну форму. З 10 жовтня Венера рухатиметься знаком Терезів. Ой, да. А тут іще Діва буде і потім Терези. В общем, коли вона буде рухатись по Діві, то це, звичайно, треба все поставити під контроль, все відрегулювати до такої, як методи, щоб усе було в нормі. Не дозволяти виходити за якісь норми. От. А ось коли вона буде ось по Терезам йти, от, то тут уже будуть впливати на нирки. Так, тепер рух Марса. Значить, рух Марса до 12 жовтня, ось ми бачимо, ось, до 12 жовтня Марс буде рухатись по знаку Терезів.
що вплине на роботу нирок, видільну та нервову систему, можуть виникнути захворювання сечовидільної системи, ниркокам'яна хвороба, запалення у нирках через утворення піску та солей, енурез і інше. Тому ось для того, щоб цього не сталося, треба виконувати фізичні вправи, відвідувати якісь, можливо, комплекси спортивні. От, тобто рухатися, щоб не було застою, особливо тим, хто виконує сидячу роботу, особливо за комп'ютером, і ще, ну, якісь такі, значить, сидячі дії. От. А з 13 жовтня Марс буде рухатись по знаку Скорпіона. От він, бачите, Скорпіона. От, що позначиться на стані статевої системи, крові, кишечнику, може викликати запальні процеси статевих органів, маткові кровотечі, позаматкову вагітність, хвороби прямої кишки. Тут дуже небезпечно, значить, охолодження нижче пояса, тобто не можна сідати на щось холодне або не вдягатися, значить, тепло, щоб не застудити. Особливу небезпеку рух Марса може становити для вагітних, загроза викидня і тих, що перенесли напередодні хірургічні операції, отримали травми та поранення через зараження крові. Бачите, ось тут треба слідкувати. От, тепер ми подивимося на рух Юпітера. Значить, Юпітер, от ми бачимо, де він тут. Ось, бачите, Юпітер у Тільці і Уран у Тільці. Юпітер увесь жовтень буде рухатись по знаку Тільця. У цей період може знизитись обмін речовин та статись гормональні порушення. Потрібно уникати переїдання або недоїдання, інших крайнощів, наприклад, крайнощів в інтимних відносинах, прийомі алкоголю. Тобто крайнощі в інтимних відносинах це може бути або дуже посилене статеве життя, або навпаки відсутнє статеве життя. У цей час може порушуватись як травлення, так і функції всієї видільної системи, нирок, кишечнику. Будуть погано виводитись з організму сечокислі солі, що викличе подагру, артрит, остеохондроз, висипи на шкірі, фурункули, ангіну, тонзиліт. Існує небезпека інсульту. І ось ми тепер дивимося на рух Сатурну.
От. Сатурн у нас буде рухатись, ось бачите, він рухається ретроградно, значить, покидає риби і знаком риб, що вплине на кровообіг кінцівок, особливо ніг. Це буде викликати спазми судин, деформацію ступні, пальців ніг, особливо великого пальця. Через поганий кровообіг будуть мерзнути руки та ноги. Щоб запобігти цьому, необхідно постійно посилювати кровообіг. Значить, вдягати таку широку взуття, щоб не звужувати кровообіг, надягати теплі, значить, носки або якісь, значить, на ноги, щоб ногам було тепло завжди, обув таку. От. Займатися фізичними вправами, робити масаж та приймати гарячий душ або ванну. От. Тепер Уран. Уран увесь жовтень буде рухатись ретроградно, от, знаком Тельця, що впливатиме на нервову систему, викликатиме ураження нервів гортані, голосових зв'язок, хрипота, параліч піднебіння, важко, а іноді неможливо ковтати їжу. О, так що можуть з'являтися дивертикули, це таке випирання стінок гортані. Рух Урану знаком Тільця впливатиме на роботу залоз внутрішньої секреції, що може порушити роботу щитовидної залози, статевих залоз, призвести до ожиріння та інше. У цей період треба берегти область шиї від різних травм. От. І рух Нептуна. Значить, Нептун буде рухатись по знаку риб, то, так, як і Сатурн, але він в кінці риб, а Сатурн на початку риб. От. І, значить, Нептун буде впливати так само на психіку людей, стан рідини та кислотно-лужну рівновагу організму. Такий вплив Нептуна на психіку може викликати у людей, схильних до навіювання, нав'язливих ідей, психозів, істеричності та депресії. При таких станах небезпечно приймати алкоголь, бо це може привести до запою, який може закінчитись білою гарячкою та манією переслідування. От. Порушення кислотно-лужної рівноваги організму викликатиме застійні процеси та набряки у нирках, печінці, підшлунковій залозі, селезінці, пухлини, водянки, отруєння, деформацію стопи, утворення бородавок і мозолів, відкладення солей.
Значить, я би ще порадила в цей період дуже сильно звернути увагу на зовнішній вплив, тобто, щоб не було ніякого негативного зовнішнього впливу, наприклад, зглазу або якихось магічних таких посилів на людину. Тобто ви повинні в цей місяць дуже захищатися своєю вірою, якимись амулетами, от, ви чистити свою квартиру, тобто своє помешкання від негативної сили, яка буде у цей період, вона буде як збільшувати свій вплив. От, тим більше буде перехід значить, чорного місяця із знака Лева у знак Діви. На цьому я хочу закінчити, побажати вам всього найкращого, подякувати вам, спасибі вам за те, що прослухали мій відеоролик. До побачення, дорогі друзі!